Що потрібно знати про спадкування іноземцями в Україні? Іноземні громадяни можуть успадкувати майно в Україні на загальних підставах, незалежно від того, проживають вони на території України чи ні. Які ж правила діють для них? Обмежень для іноземців у спадкуванні жодних не встановлено законодавством. Вони можуть бути як спадкоємцем за законом, так і за заповітом. До таких випадків застосовуються загальні норми спадкового законодавства України, але з урахуванням юридичного статусу іноземного громадянина. Якщо майно знаходиться на території України, спадкування відбувається за законами України, навіть якщо спадкоємець громадянин іншої держави. Іноземець має право звернутися до нотаріуса, оформити спадщину, отримати свідоцтво про право на спадщину, але перед отриманням такого свідоцтва обов'язково має сплатити податки. У іноземних громадян виникають податкові зобов'язання, які потрібно обов'язково оплатити до отримання спадщини, але сам факт спадкування дозволений із закону. Якщо у вас залишились запитання, пишіть, будь ласка, рада буду допомогти.